Зараз ми в селі на Курщині. Добрий день! Як у вас справи?
Да, нормально. От вибрала там помідорчиків, так питаю, як їх треба посолити у банки.
Ви розумієте українську мову?
Конечно.
Розумієте українську мову?
Да.
Да, ну ми по-українськи, по-русски.
Балакаємо вже.
А.
<laughs>
Як вам взагалі? Як до вас відносяться?
Хто, да?
Українські військові?
Ага, здрасте.
Здрасте.
Як до вас хлопці відносяться?
Нормально.
Ну, ми, я, бачите, ніколи нікуди не виходжу. Як до мене прийдуть, хорошо відносяться. Даже обіцялися мені, кажуть, що а, і що то топитися дадуть. Я то кажу, чим ти, бабушка, будеш топитися? Я кажу, да немає нічого. Ну, ми, каже, позаботимося. <laughs> Ага.
Молодці, молодці. А ви як взагалі що думаєте про цю війну?
Та кому вона нужна, війна? Кому ми війна? Раніше жили все время і до вас їздили всі, о, всі свої люди. Хіба ми винуваті?
Да.
У нас таке діло, мені вже скільки год, так і хлопці парубкувати до нас, ми до їх.
Миру надо, миру.
У нас ото я там на краю жила, то я тут за межу. Було на санках кататися, виїжджаємо, і, і журавки українці до нас, ми до їх, і з того бугра всі катаємося. О, вони до нас у клуб ходили, з дівками гуляли з нашими, ми навіть замуж туди побрали.
Да, да. Це, друзі, наші хлопці, вони допомагають людям. Помагають людям. А знаєте, чому допомагають? Тому що ми не такі. Ми не такі люди, як, як ті люди. Наші хлопці постійно, друзі, діляться з місцевими людьми, тому що, насправді, знаєте, на, наші не кидають нікого, а от росіяни — це під питанням. Добрий день, добрий день.
Здравствуйте.
Ну, это потом мы это самое.
Да, мы сюда все выложим. Вы, получается, я так понимаю, здесь вы все вы как-то поделитесь, да?
Да. Ну, весь край тут разберем. Да, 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 обязательно.
Як у вас справи?
Все, все хорошо.
Все добре. Це у вас дитинка, так?
Да.
І, і як справляєтеся?
Ну, так живем, на костре готовим.
На кострі готуєте, так?
<laughs> На костре, да.
А е, цього електроенергії немає?
Ничего нет, ни воды, ни электроэнергии, ни газа, ни света, ничего нет.
А евакуйовуватись не хочете?
Хотели бы, но нет движений.
В сторону Курська хочете, так?
Ну, в свою, да. А куда?
Ага.
К родственникам.
Угу.
Пока здесь.
А що, що можете сказати от, ну, про цю війну взагалі, про, про те, що відбувається? Що можете сказати про війну, про те, що от происходит?
А что можем сказать? Не нужна нам война никому. Мир нужен.